О, ну він це хорошо зачепив.
Не вспіли перезакинути, стоїть вудочка.
Ще в сачку.
Так, друзі, всім моцний привіт. На зв'язку Михайло. Сьогодні приїхали половити ще карпа амура, бо казали, що не клює. Думаю, ми похолодало. Було пару днів жара, тепер похолодало, але ми попробуємо його все рівно зловити. Поки там наше місце зайняте, там напарник кинув свої вудки, а я чекаю, поки до вечора там звільнять місце, а поки що сижу от на такій місцечку. Зараз вам покажу. На дві вудочки, кукурудзка, чуть-чуть підкормили. Попробуємо. Будемо чекати нашого місця, потім підемо закормимо. Ну і покажемо, як ми ловимо карпа, амурчика. Ось тут, друзі, один поплавок, там другий. Далеко їх не кидав, ну, трошки може далі, метрів 5. Поки цей попробуємо половити. От на мене вже один поплавок положило, але то, по-моєму, плотвичка. Не знаю. Поки наше місце зайнято, ми попробуємо порибачити тут на вудочки. Взяв карпік на вудочку, я так і вгадав з місцем, поки там зайнято.
Я не встиг позакидати.
Невеличкий. Невеличкий, але приятно. На вудочку це. Ось такі шедеври. Кіло півтора. Але, друзі, на поплавочок. О! Ну що, поки там зайнято, ми продовжуємо далі на вудочки ловити. Що ми зробимо? Кукурудзка.
Кукурудзка і другу. Не вспіли перезакинути, стоїть вудочка.
Ще в сачку. Чекай, може саку вибрати?
Ага. Візьми підсаку та рибу. Але не грубо, не їде сніг.
Підтягуй тут, підтягуй. Отак, друзі. Такі у нас сьогодні покльовки. Дивує нас карп. Фу, тихо, тихо, тихо.
Акуратно, акуратно, не впадь. Ще не встиг толком сказати, друзі, продовжуємо на другу вудочку. Ну да, це тільки рибаки поймуть.
Блін, це в нас там тарабани.
Не, це я Ваня тебе не відпущу.
У нас на ту твою.
Та й що?
Я в шоці, я не встиг позакидувати ще тоді.
Це такий період.
Ух.
Най тарабани. Там стоїть цей інфракціон.
Ні, так він тяне. Хлопці тянуть на нашу вудочку.
Це щось є, це більше.
Все. Це більше, так?
Так.
Ну чути, що це більше. Отак гне.
Це дуже хорош має. Це і має бути хороший, бо навіть не дає. Поки.
<laughs> Що ти? Може на цю сторону? Дай тут я, може, підсаком возьму.
Ні, я візьму. Він зараз пішов.
Ось що чудне, друзі.
Головне, би він хлепнув повітря.
Вау.
Ну да, це на вудочку, це кайф.
Це кайф.
Ну, це кайф. На вудочку це є. Ну не йде він якийсь, це не дуже великий, але він якийсь.
Десь за два.
Бойкий капець.
Ось що він творить. І він наш.
Є одна вудочка, друга вудочка. Подивись, що в нього з губом. Так? Вже була розірвана.
Фу. <laughs>
Два за 5 минут. Ну що, друзі, бачу, там рибаки вже збираються. Будемо змотувати вудочки, йти туди. Закормимо ракетницю спінінгами далі трошки, закормимо ближче на вудки нашу кукурудзку. Результат ви вже бачили. Два коропа за 5 минут. Та ну нам не було навіть 5 минут. Прикормили. Попробуємо половити там на спінінги ще, поп'ємо кави. Ну і будемо ловити.
Прийшов я вже на це місце, де будемо ловити. Там біля дерева, туди на дерево будемо кидати. Тут наше таке, потім подивимося, перекладемо. Йдемо подивимося на нашу кукурудзку. Чарзілля. Кукурудзка, пшеничка, ячмінь. Ну що, беремо ракетницю, їдемо закормлювати. Що, друзі, закормив, закинув спінінги, дюсі передіну вже, бо вже холодає. Будемо ловити. Та, друзі, не було покльовок. Що то в нас вже? 12 година ночі. І на вудочку взяв ось такий амур. Я його ледве на вудочку витягнув. Не дається тягнути і все. О, то він це хорошо зачепив. Красень, 12 ночі. Модно. Так що, будемо ловити далі. Все, друзі, третя година. Взявши на спінінг такий карп. Нижній гачок. Гарно зацепився. Зачепився. Фу, запутав нам два спінінга. Добре, йдемо розпутувати, закидаємо, може ще щось зловимо. Доброго ранку. Получилося в нас зловити вечором одного коропа, трохи більшого, і зловити амурчика. В кінці рибалки подивимось на улов. А поки що підпишись, постав лайк. Ми продовжуємо рибалку.
А казали, не клює, не клює.
Амур? Та ні, він вже малуватий від першого. Може і амур, бо не хоче йти. Напевно, амурчик. Ну. О, вже запутав. Що це таке? Ах. Фу. Опа. Прибавив роботи. Так, це хороше. Знаєш, широкий. Ух ти та. Він добряче закусив. Да, друзі.
Ну що, друзі, пригріло гарно сонечко, переоділися вже трошки позагрілися, було холодно вночі, у зимовій куртці сидів. Карпик короп порадував зранку, вже приємніше сьогодні сидіти вночі. Амурчик мучив нас 6 чи 7 минут, до 10 минут він нас добре мучив. Підтягнем, втече, підтягнем, втече, кукурудза працює. Ну що, ще почекаємо трошки покльовочок. Я думаю, що ми ще повинні би щось злапати, як ні, то будемо збиратися і подивимося, що ми наловили. Амурчика, коропа. Що, друзі, порадував ще один, але вже на спінінг. Не знаю що. Будемо пробувати якось. Юй, то ще й через то. Подивися, де він нас забрів. Ти добре його пустив? Там, так? Там якийсь так. Так. Є. А, пішов. Рве, впустив, рве, пускай.
Давати підсак? Що в тебе є?
А на який спінінг? Зараз. Та не такий песик і великий. А, він ще зачепив за це. Через то він так важко йде. Він зазяб.
Опа-па-па! Не за зябра, за верхній гачок. Добре. О-о-о. Ти диви, як він засікся. Да. Ну що, як не клює? Клює, клює. Тихо. Десь то ще й сюди зачепив, через той заплавти. Двома гачками. Шансів зійти ноль. Що, друзі, обід в нас. Будемо завершувати нашу рибалку. Приємно порадували коропи вечором, особливо на вудку амурчик. Море емоцій подарував. Йдемо доставати наш улов. Тихонько. Ну як там? Ну як не клює? <laughs> Доставай. Я вже собі потім. Клює? <laughs> Амурчик. Кому сподобалась рибалка, постав лайк, підпишись на канал. Всім удачних рибалок!